Так. Привіт, друзі! Сьогодні приїхали на пасіку, вирішили вже час обробити біпіном бджіл від кліща. Зазвичай ми це робили, коли вночі такий морозчик невеличкий був, але я дивлюсь по прогнозу, то там морозчик ще не скоро. А вже ж час іде, тому сьогодні будемо обробляти їх уже так. Сьогодні хочу обробити їх біпіном, ну і заодно покласти їм холстини замість плівок. Ну, зараз це все ми покажемо, розкажемо. Поїхали. Так, що тут у нас? Блін, язиків настроїли, дивись, що робиться.
Запаси на зиму.
От. А ти що, не знімаєш?
Знімаю.
От полоски ті, що ми ставили, повинно, в принципі, кліща бути небагато, скільки ми ставили ці полоски. Ну, зараз побачимо. Так, кожну проливаємо вулочку. Блін, треба ж язиків так набудували тут. Ну, таким от чином ми їх обробляємо. Ну, я думаю, що кліща буде небагато. Зараз, в принципі, побачимо через... В принципі, якщо біпін класний, то це покаже буквально десь через годину вже будуть кліщі валятися. По-любому. Так. Так, цей відводочок не набудував тут нічого. Так, ну подожди, треба ж забрати полосочку нам. Оп, бджілка, вибачай, що я тебе витягнув звідти. Так. Да, відводочки не дуже, бачиш? Хоча, може, вони там всі знизу сидять, я їх просто не бачу. Бо буває же таке. Так, от проливаємо їх рясно. І воно буде через годинку все нам покаже. Так. І потім заберемо ці плівки, на їх місце покладемо холстинки, зверху мох.
Виключай. Так, народ, обробили ми біпіном. Зараз підемо подивимось, що там робиться. Я думаю, що кліща небагато, але в принципі зараз все покажемо. Давайте. Значить, починаємо від водочки. Ну я тут кліща не бачу. Ну, це маленькі відводки тут. Може таке бути, що бджіл мало, тому вони сильно видувати його не будуть, і ми не побачимо. Так. Що тут? Незрозуміло, незрозуміло поки що. Нічого не бачу. Тут нічого не бачу. Тут нічого не бачу. Ну, як я і казав, багато його не буде. Причина тому, що я ставив полоски. От є, от, бачу, от. Оп. Декілька кліщів. От у мене на пальці один завис. Так. Ну, нема, да. Багато їх нема. Де-не-де там будуть траплятися, але в принципі їх не буде багато. Ну, тут он там один-два маленькі. От один кліщик там є. От він валяється. А так, в принципі, щоб багато їх немає і не буде. Якби я не ставив полоски, їх би, звісно, було б трошки більше. Вон. А так, все нормально. Бачите, ніде майже немає. Так що, ну, я це перший рік, що ставив полоски осінню, зазвичай їх ставлю навесні. Тому я, ну, не дуже був впевнений у них. От. Але вони спрацювали на відмінно. Ну що ж, з кліщом розібрались, все добре. Далі зараз підемо, будемо міняти плівки на холстинки, класти зверху мох. Ну і, в принципі, це все в цьому році. Так що, поїхали.
Ляна буде. Блін, що це у вас за забор? Трошки його обламати. Блін, такий взяток був цього року, що мед повикачували, вони язики перли, перли, перли.
Ну.
Так. Так. Якось так. Хоч на щось цей рік був гарний. Хоч меду наносили.
Угу.
Так, ну все. Холстинки ми розклали. От, біпіном обробили. На цей сезон це все. В принципі, всю роботу ми вже зробили. От. От. Уже все без плівок.
Всі бджолки задоволені, тепер їм буде тепліше, оскільки волога буде вже виходити із гнізда. От. Ну і кліща небагато, я ж кажу. В принципі, там я їх буквально два-три бачу. Можна було біпіном навіть не обробляти. От. Так що залишилось тільки от накрити це все шифером на зиму. Ну, між собою запхаю осокою. І в принципі це все. Отут от між вуликами. Так що в цьому сезоні вже все буде закінчено. От. Цей рік бджоли в мене зимують чисто на меду. Навіть і пів кіла цукру я їм не дав жодній сім'ї. Взятки були добрі, першого меду було багато, було другого меду дуже багато, як ви бачите на відео, багато язиків понабудували за вставними рамками. От, це з урахуванням того, що ми ж його викачали, а вони далі носили, носили. От. Так що меду в них достатньо. Перший мед класний, другий такий більш соняшниковий, але в перемішку, я думаю, піде. Для контролю я ще десь в лютому, в середині, в кінці лютого дам їм канді перші, потім тижнів через 3 ще дам десь по пів кіла буду давати. От. От так і будуть вони в мене зимувати. Звісно, переживаю, бо це перший раз вони в мене зимують чисто на меду. Ну, але що зробиш. Так що на цьому все. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки. От. Ну, всім всього найкращого. До побачення.